України Коваленко Валентина Михайлівна, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. В чому розписуюсь. І якщо можна, кілька слів. Шановна громадо, шановний Майдане, представники Майдану, шановні депутати, я вдячна дуже за цю високу довіру. Я розумію, наскільки високі жертви були і наскільки висока жертовність народу українського, аби ми мали на сьогоднішній день ситуацію таку, про яку давно вже мріяли.